Друзі, усім привіт-привіт, усім тихого, мирного неба, Божої нам благодаті. Друзі, ви знаєте, що в мене кругом хати <laughs> стоїть вода. І все з кожним днем чекає, що буде погода, що та водичка кудись війде. А сьогодні у нас знову дощ. Вранці йшов дощ, але невеликий. А тепер дуже сильний, дуже сильний вітер і просто злива. Так, друзі, сьогодні у нас є 31 березня, і сьогодні я хочу вам показати, які в мене ось помідори. Ось бачите, буде ось так добре видно. Я садила їх, між ними було багато простору вільного, але отак де-не-де кубками кидала, думаю, а вдруг не зійдуть. <laughs> І, друзі, і так і вийшло. Ось бачите, нібито були пророщені, бачите, який схід. Це сорт Наталія і чорненькі, маленькі такі ті чорні помідорчики, чорний принц, тільки маленькі, і зійшли краще. Ну що ж, будемо тепер їх пересаджувати, будемо пікірувати з вашою допомогою. Я сіяла насіння на розсаду 9 березня. І це в нас скільки пройшло вже? 12 днів. Там мені в Фейсбуці коментували, що ножничками обрізають при землі, щоб, друзі, щоб не пікірувати. Але ми візьмемо ось так. Сильно прижимати їх не будемо. Ми полємо, і вони саменькі прижмуться.
Ну, але я думаю, цього сорту мені вистачить. Декілька корчиків. Так. Якийсь більший, якийсь менший. Той, що раніше зійшов, звичайно, що він буде більший. Той, що пізніше, буде менший. Але не буде малого, то не буде й великого. Ось так я постійно говорю. Не буде малого, не буде великого. Все, друзі. Так, один горщик, можна сказати, в нас вже пересаджений. Ну, а тепер будемо садити всі решту. А як посаджу, попікірую, друзі, то вам покажу. Так, один ящичок пересадили, полили і ставимо в сторону. Ну, а тепер будемо пересаджувати решту. Звичайно, що я викидати розсаду, яка лишиться, не буду. Передам своїй сестричці, і вона їх посадить для себе. Так.
Ще, друзі, хочу вам показати, як я саджу, коли дуже висока розсада, і щоб її посадити під ось під цей перший листочок. Друзі, я просто ось так підготуємо зараз, поставимо по одненькій. Ось так. Де краще будемо обирати? Верніше, одинаково. Це у нас, по-моєму, хурма буде. Ось так. А хурма в мене була, вона високоросла, і тому і розсада височенька. Ну нічого, ми її глибше посадимо, вона чуть припиниться в рості і буде стовбур її набиратиме товщину і гарненько буде рости. Так, може ще куди покладемо чи поставимо. Ось так. Ось так. І сам кінець. Ну, а тепер, друзі, вам показую, як я їх саджаю. Ось бачите, ось такий пісочок беремо. Пригортаємо до них. Спочатку з однієї сторони, а потім їх ось так помаленьку від стінок відтуляємо. Так.
І на цю сторону трошки насиплемо землі. Ось, друзі, для чого я купляла два мішки землі. Один мішок я розмішала із своєю, коли сіяла, а другим трошки підсипаю. Ось так злегка. Нажимаємо її. Треба розділити. І все. І хай росте, друзі. І хай росте. Так. Ну, а яка вже, як вона трошки підросте, яка буде, десь через днів 10 я вам обов'язково покажу. Так, один рядочок посадили і аналогічно буду садити і з цієї сторони. Ну ось, друзі, лишились останні пересадити. І трішечки не вистачило мені землі, щоб підсипати. Але все одно пересаджувати буду. Потім на вулиці наберу своєї, трошечки вона підігріється і досиплю. Ось так. Радочком зараз я поставлю. Ось так, друзі, я радочком їх поставила, а тепер будемо присипати землею. Ось таку. Так, що мені щось ось тако. Так. Трошки їх від стінки помаленьку повідсовуємо. Вони чуть підростуть, а тоді, друзі, я знову підсиплю землею. Тому що, якщо я їх не пересаджу, то вони будуть дуже тоненькі, як ниточки, і буде недобре. Ось так. Ну, зараз десь, може, я землі трошки знайду. Ще всерединку нам треба тут трошечки посадити. І все.
Ось, друзі, і пересадила я останні помідори. Потім землі я наберу, вона підігріється чуть в хаті. І я обов'язково підсиплю, по краях підсиплю і посередині, і все в нас буде добре. А вже як пройде 10 днів після того, як я пересадила свою розсаду, я, друзі, буду її підживляти. Чим саме, звичайно, я вам покажу. Все. Кому сподобалось, як я садила, ставте пальчика доверху, пишіть коментарі, підписуйтесь, друзі, на мій канал. Ну, а тепер пройдемось по всіх моїх помідорчиках, які я пересаджувала. І скажу всім до побачення, друзі. Пока-пока-пока. Ну, а перець, друзі, треба чуть-чуть його прорвати, щоб він був гарніший, щоб гарненько ріс і була гарна товстенька розсада. Пока-пока, друзі, пока.